Ну що ж, я радий тебе вітати на сьогоднішньому відосі, а сьогодні у нас буде звіт за травень двадцять п'ятого року саме моєї агенції. Цей формат в нас вже з тобою був, я вже ділився, що в нас відбувається, але на іншому YouTube каналі. Тепер я зрозумів, що цим потрібно ділитися саме тут, саме зараз, показувати, що ми змінювали, що ми впроваджували, що впливає на наш ріст, на наш прибуток, для того, щоб ти міг це повторити собі. І так, насправді за минулий квартал, за взагалі, давай так, початок двадцять п'ятого року ми багато що змінили. Ми зламали старе. По тим старим принципам, які цим працювало, ми побудували нові моделі, нові системи і фактично змінили багато чого. Чому взагалі ми це почали робити? Тому що ми хочемо росту, ми хочемо розвиватися, ми хочемо робити нові результати, але ми зрозуміли, що на нашому рівні працювати по старій моделі буде неефективно. Відповідно, прийшлось багато чого змінювати. І, відповідно, сьогодні я покажу, які процеси ми змінили і як це повпливало на наш результат. Це буде тобі дуже і дуже корисно, тому дивись, відповідно, до самого кінця. Взагалі, якщо говорити за травень місяць, то в нас на сьогоднішній день сорок сім активних проєктів. Я впевнений, що в червні ми вже проб'ємо свою скляну стелю, яка в нас була в п'ятдесят два проекти, от, і ми вже будемо з новими цифрами. Ось, але за травень місяць також тим, що ми ростемо, розвиваємося, і в нас зовсім нового рівня проекти, які в нас зараз є, то ми наняли п'ять нових людей. Хоча до цього ми звільнили велику частину наших співробітників. Чому так? Тому що були деякі принципи, по яким ми працювали, і вони були застарілі. Тобто ми не просто змінювали наші процеси, ми також змінювали команду для того, щоб вона почала справлятися з новими викликами, з новими цілями, з новою ефективністю. Тому це потрібно було зробити. Але також всі ці зміни повпливали на те, що ми в травні місяці зробили нашу рекордну виручку, про яку розкажу пізніше. Ось, і також підняли свій прибуток, тобто свою рентабельність. Це є дуже і дуже круто для нас. Далі переходимо до конкретних змін. Перша наша ключова зміна полягала в тому, що ми відмовилися від старої моделі. Стара модель – це коли один тімлід на усю агенцію. Ну, тобто, якщо ви займаєтеся конкретно одною послугою, в нас це перформанс-маркетинг. І один тімлід повністю завідує всім відділом. Ми від цього відмовились, адже під одним тімлідом може бути там від п'яти до десяти людей в управлінні. Тобто це таргетологи, це пі еми і так далі. Ось, і також є медіабайери, які знаходяться під тімлідом, і вони можуть вести від п'яти до десяти проєктів. Відповідно, що максимальна планка, з якою може справлятися там один тімлід, це там тридцять проєктів в середньому. Хтось дотягує до п'ятдесяти. Але, бляха, це так неефективно, з цим так складно працювати, особливо, коли ваші послуги надаються високого рівня. Якщо ви хочете далі продовжити тримати якість послуг, То ця модель вам не підійде. Окей. Але зараз, будь ласка, якщо ви мене зараз слухаєте, і у вас на сьогоднішній день там п'ять, десять, можливо п'ятнадцять проєктів, ні, для вас ця модель підходить. Но якщо у вас вже там більше тридцяти, сорока проєктів і у вас високий середній чек, тільки тоді ви можете щось змінювати. Поки що нічого не треба міняти, нічого не треба ламати. Я говорю виключно про себе. Відповідно, з якими проблемами ми зіштовхнулися, коли в нас працює один тімлід на всю агенцію? Перше, це точки контролю, тобто все зав'язано на одній людині. І відповідно, якщо один з п'яти або там з десяти таргетологів десь факапить, він не відразу це побачить, він не відразу це проконтролює. Відповідно, це дуже велика проблематика, адже якість послуг повинна надаватися везде однаковою. Велике навантаження, я вам вже про це говорив, і один тімлід, ну, супер якісно вести там тридцять-сорок проєктів, звичайно, не буде. Якщо у вас десять, п'ятнадцять, двадцять проєктів, окей, но якщо більше, то це вже буде нереально. Третє – це відсутній взаєморозвиток. Звичайно, у нас є одна ключова людина, тобто тімлід, він самий розумний з технічних спеціалістів, він самий передовий, він всім все розказує, пояснює. Но він один, і відповідно все йде від нього. Якщо там в людині є якісь помилки або питання до його інформації, то ну, немає ніякого взаєморозвитку, що інші люди будуть давати це під сумнів і будуть також паралельно розвиватися. Ні, всі надіються лише на одну людину. Відповідно, ваша послуга завжди буде зав'язана під нього. Окей, це не ок, це не ок. Четверте – це функціональні обмеження. Тімлід в нашому випадку був обмеженою людиною, тобто де ми не можемо його взяти на якийсь там хай, хай-проект, щоб він вийшов на созвон, пояснив свою ідею. У нас не було можливостей, щоб, ну, опять-таки, тому що проєктів тридцять, у нас не було можливостей, щоб він е, десь коригував медіабайерів, допомагав пі емам з оплатами. Тобто багато моментів, яких просто потрібно було приймати участь везде нашому операційному директору, моєму партнеру. І це також не окей, тому що ми хочемо масштабуватися, але все зав'язано там на тімліду і операційному директору. Чи це окей? Ні, це, звичайно, не окей. Тому наша ціль – це була самостійність. Перша ціль – це, звичайно, самостійність. Ми хотіли, щоб кожна людина була відповідальна за свої проекти, не тільки в форматі результатів, а також за комунікацію, за оплати, за ен пі ес і так далі. Результативність. Ми хочемо, щоб кожна людина хотіла досягати максимальних результатів на проєкті. Вона робила все можливе, що там потрібно. Можливо, комусь не підходить мета-трафік, йому потрібен Snapchat. Можливо, комусь Google трафік, можливо, комусь потрібно з сайтом попрацювати. Але, звичайно, медіабайери не завжди будуть розумітися, наприклад, на інших спеціалізаціях. Відповідно, нам потрібно це питання якось закрити. Третє – це розвиток. Опять-таки, розвиток з різних сторін. Хтось взяв одну інформацію, хтось другу, хтось третю. Всі разом обмінялися і швидше розвиваємося. Тобто, ну, банальна історія.
І четверте – це системність, щоб це все працювало системно, без залучення директорів, керівників і так далі. І ці процеси, вони були дуже, скажімо так, стандартизовані в нашій агенції. І коли в клієнта є питання, щоб купити допоміжну послугу, або, наприклад, підняти дуже сильно рекламний бюджет, щоб сюди не залучалися там керівники агенції, а щоб це могло закриватися на рівні нашої команди. Ось так. Відповідно, ми виконали цю ціль завдяки командному підходу. Ми поділили всіх наших людей, які в нас працюють в агенції, на конкретні команди, які працюють лише в своєму колі. Що це дає можливість? Тобто, по-перше, це синергія команди, вони працюють лише от такою маленькою кількістю людей, які мають певні обов'язки і сидять на конкретних проектах. Друге, це у нас є два рівні. У нас є рівень, де командою керує пі ем-лід, тобто це, скажімо так, це не про це не звичайний пі ем, це людина, як повноцінний project manager, але яка, скажімо так, набагато розумніша, ніж project manager. Це фактично ця людина може навіть в соло вести проекти. І маркетологи. Маркетологи – це вони йдуть на заміну проджектам, але на високопріоритетних проектах. Тобто проекти, які керуються бюджетами там в п'ятдесят, сто і більше тисяч доларів кожного місяця. Відповідно, там повинна сидіти сильно експертна людина, хто в цьому точно розбирається і може людині сильно допомогти. І під неї ми вже збираємо її команду з помічників таргетологів, пі пі сі-спеціалістів, емейл-маркетологів, дизайнерів і так далі. Але маркетолог саме головне. І відповідно це диверсифікація. На кожну команду ми ділили конкретну виручку. Тобто, якщо агенція має свою виручку там в сорок тисяч доларів, то на чотирьох, давайте, давайте так, на двох пі емів і на двох маркетологів виручка буде поділена приблизно однаково, по десять тисяч на кожного. От нас на сьогоднішній день таких людей п'ять. Три пі ема і два маркетолога. Ось так це виглядає. Відповідно, які переваги отримали ми після цієї системи? Перше, це, звичайно, диверсифікація, що я вам і сказав. Це вона не просто йде по відповідальності, ми диверсифікуємо, а також ми чітко розуміємо, яка команда який дохід має принести. І кожен за це відповідальний, тому що їхня мотивація залежить від виконання цього плану. Тому в нас результат орієнтована мотивація. Третє – це самостійність цих команд. Тобто вони почали функціонувати, і їх ефективність збільшилася, ну, в рази три. Я потім покажу пункти, за рахунок чого це відбулося, але я вам реально говорю, вони стали супер самостійні, супер згруповані. Вони не чекали, коли їм хтось, хтось щось скаже, що їм потрібно зробити. Вони просто почали робити і досягати свої результати.
Ну і четверте – це розвиток лідерства, тому що ми не виховуємо там проджект-менеджерів, будь найкращим проджектом, от такі от коробочці сиди. Ні, ми виховуємо на справжніх лідерів, які фактично керують своєю міні-агенцією. Просто в нашій екосистемі. Ми будуємо такі можливості, щоб вони могли розвиватися і в фінансах, і відповідати за наші плани та результати в агенції. Але це все диверсифіковано. Вертаємося до першого пункту. Круто! Конкретні наші результати, які ми отримали, це, до прикладу, перевиконання плану. Тобто, коли в Нікіти був план на виручку в дев'ять тисяч доларів, він приніс одинадцять тисяч доларів виручки. Тобто він повпливав на неї, ну, давайте так, як звичайний проджект, який приніс не дев'ять тисяч доларів виручки, а одинадцять. Інші, і то не факт, що виконали би свій план, але він його навіть перевиконав. Тобто, якими обов'язками він володів, що він міг повпливати на перевиконання. Звичайні проджекти не мають таких можливостей. Друге – це повернення клієнтів. Від нас, по-перше, давайте по-перше, від нас всього-навсього пішло три проекти. На нашому рівні це менше шести відсотків, я вже це писав, я вже це пояснював. Всього-навсього три проекти покинуло роботу з нами. І то, я впевнений, що ще вернуться. Тому що інші наші спеціалісти повернули чотири старічка. Що означає чотири старічка? Тобто у нас були клієнти, з якими ми працювали, ми з ними по якимось причинам закінчили роботу, і в минулому місяці ми відновили з чотирма клієнтами співпрацю. Це заслуга не відділу продажів, тому що відділ продажів не комунікує з нашими теперішніми клієнтами. Це вже задача нашої продуктової команди. Вони з ними реанімують комунікацію і повертають їх до роботи. І це дуже і дуже круто. Ну і, звичайно, третє, це все вони зробили самостійно. Без всяких там указівок керівника або їхнього тімліда, як в минулому це було. Ні. Вони самі розуміють, що в них є чіткий план, їм потрібно його виконати. І якщо, до прикладу, є план зробити, згенерувати десять тисяч доларів виручки, в людини відпадає один-два проекти. Він розуміє, що виручка буде вісім тисяч доларів. Що йому потрібно зробити? Або допродати діючим клієнтам нові послуги, або повернути старічків до роботи. І вони цим займаються. Самостійно, без додаткових нагадувань, просто йдуть робити цей результат. А тепер ми підходимо до перелідозу. В травні місяці в нас стався перелідоз. І це я зрозумів лише тоді, коли мені керівник відділу продажів написав: «Міша, стоп! Нас завал по всім фронтам, ми не встигаємо обробити заявки, потрібен ще один sales». На наступний день він в нас з'явився, тому що Катя вже була готова до цього.
і вона вже проводила співбесіди. Відповідно, я як власник щасливий, що в нас стався перелідос, у нас лідів набагато більше, ніж ми можемо обробити, тому нам потрібно збільшувати штат. Штат не лише продуктовий, але й штат продажів. Відділ продажів також у нас розвивається кожного дня. Якщо ми подивимося на шкалу розвитку взагалі нашого відділу продажів, то рік назад у нас всього-навсього працювало два сейла. І то я зараз порахую один sales, який працює на фултаймі, і операційний директор, мій партнер Катерина, яка також іноді продавала. Ось потім, останній квартал, у нас з'явилося три сейлза. Тобто наш sales, Катерина і керівник відділу продажів, який бере на себе також інший канал лідогенерації. Вона не тільки керує своїм відділом, вона також і продає. Ось, і відповідно, з минулого місяця ми взяли четвертого сейла для того, щоб ефективніше і більше продавати і наращувати наш потенціал з кожним місяцем. До речі, якщо в тебе на сьогоднішній день там до п'ятнадцяти проєктів, ти можеш дуже легко і просто собі лідгенити за рахунок розсилок по інстаграмам, по базам, ти можеш працювати з біржами чи по базам контактів і дуже просто виконати свою ціль там в десять-п'ятнадцять клієнтів. Це насправді робиться дуже просто. І я зібрав велику базу знань з наших скриптів по розсилкам, які біржі робочі, як правильно працювати з базами, де шукати потенційних клієнтів. Я усім цим можу з тобою поділитися. Просто напиши на мій телеграм-аккаунт слово там мізки, і ми з тобою поспілкуємося, поділюся все, що тобі потрібно. Ось, це реально класний офер. Але, що я тобі розкажу? На сьогоднішній день ми вже перейшли з розсилок і з роботи з базами вже на новий рівень лідгену. Ми працюємо з рекламою, це топ один наш канал, з Upwork і партнеркою. Саме ці три канали нам дають можливість рости кожного місяця. І саме вони забезпечують всю мою агенцію проектами. Відповідно, Upwork у нас самий старий канал, тому що ми саме з нього починали виходити на зарубіжний ринок, тобто саме там ми почали отримати своїх англомовних клієнтів. Потім реклама – це крутий буст, який дає можливість будь-кому почати закривати там по десять клієнтів кожного місяця. Ну і партнерка, якщо ви надаєте класні послуги і ви знаєте свого цільового клієнта, то партнерка буде працювати просто безвідмовно. Цим також можу поділитися, напишіть мені просто мізки, по кожному пункту можу вам допомогти. Ось, але на сьогоднішній день наш відділ продажів дає нам від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів у продажах, лише у продажах новим клієнтам в місяць. Відповідно, ми заводимо там від дев'яти до п'ятнадцяти проєктів на місяць, і чеки на наші послуги – це тисяча п'ятдесят доларів. Опять-таки, послуга, я зараз говорю конкретно про один канал. Тобто, один канал по рекламі по Фейсбуку – це тисяча п'ятдесят доларів.
Один канал в Гуглі, це, наприклад, якщо не помиляюсь, там тисяча двісті доларів. Snapchat це коштує сімсот доларів. Pinterest також сімсот доларів. Це просто до прикладу, щоб ви розуміли, скільки коштують наші послуги, як ми це продаємо. Що ми конкретно змінили в наших продажах, щоб це системно приносило нам гроші? Дуже важливо зрозуміти, що у нас є різні канали продажів, з якими ми працюємо, і основна задача це було створити унікальні воронки продажів під кожен канал. Тобто, якщо ви продаєте, наприклад, через партнерку одним способом, то це взагалі не буде працювати через рекламу. І взагалі не буде працювати, наприклад, там на тому ж самому Upwork або іншій біржі, які ви можете використовувати. Тому це важливо унікалізувати ваш стиль продажів під той канал, яким ви користуєтесь. Друге – це дожим лідів. Це взагалі дуже важлива історія, тому що коли у вас працює, там, до прикладу, чотири селза, і ви наращуєте собі кількість лідів, ви можете просто забувати про них, ви можете їх ігнорувати, ви можете десь їх не дожимати і бути лайтовими. Але це неправильно. Ви заплатили за них гроші, і ви повинні вміти доводити їх до ключового етапу. А ключовий етап – це продаж. І заводити їх до себе в роботу, заробляти з цього гроші. Третє – це спеціалізація менеджерів. Тобто в нас є різні менеджери, які працюють з різними каналами лідгену. Тобто це також, коли у вас є унікальна воронка, ви також можете і людей підбирати конкретно під канал. Таким чином, у нас розвивався з самого початку Upwork, потім партнерка з партнершип менеджером, який чітко за це відповідає, так само і реклама. І також в минулому це були люди, які займалися конкретно розсилками, біржами і так далі. Тому це важливий етап. Одна людина не буде ефективно працювати і на Upwork, і в рекламі. Це не реалістично. От, тільки якщо ви не є власником свого власного бізнесу і ви не самі це робите. От, четверте – це фокус на продажах. Ми почали чітко фокусуватися на тих зв'язках, які нам приносять гроші. Тому що, от, до прикладу, навіть в рекламі ми багато гіпотез тестили, дуже багато гіпотез тестили. Але важливо розуміти, який конкретно креатив, сайт, лендінг, аудиторія приносить нам ці продажі. Тому що заявок у нас в минулому місяці було доволі багато. Але зрозуміти, які конкретно працюють і приводять нам клієнтів, це ще та задачка. Тому, будь ласка, аналізуйте те, над чим ви працюєте. От навіть зараз я з вами поділюся результатами реклами на себе, тобто на свої власні послуги. Ми за минулий місяць отримали сто тридцять п'ять лідів за ціною чотирнадцять з половиною доларів. І знаєте, що тут саме ключове? Це все експати, наші українці в Америці. Це все наші українці в Америці. Ми працювали з Європою, ми працювали з Україною, ми, ми працювали з Канадою. Навіть англомовну аудиторію шукали по всьому світу. Але повірте мені, в англомовну аудиторію навіть ви не захочете йти, коли ви зрозумієте, що ціна за один зум вам буде коштувати шістсот доларів. Да.
Там працювати дорого. Я поки не готовий. Ми коли відлили там нашу першу десятку на англомовну зв'язку, десять тисяч доларів на англомовних клієнтів. На жаль, ми закрили клієнтів всього-навсього на чотири тисячі доларів. Тобто шість тисяч ми втратили. Звичайно, ми це окупили через ел ті ві, але це того не вартує. На сьогоднішній день, коли ми витратили в рекламу дві тисячі доларів, як ви бачите, тисяча дев'ятсот сорок чотири долара, це принесло нам у продажах близько шести тисяч доларів, тобто ми окупили трафік ікс три. Таку саму історію я можу сказати з Upwork. Upwork у нас працює вже понад чотири роки, якщо не п'ять, якщо не п'ять. Типу суперстабільно, кожного місяця ми пишемо, кожного місяця ми закриваємо клієнтів, і ми кожного місяця пишемо від семисот подач на вакансії. Тобто це називається джоб-пости. Від семисот. Тобто у нас немає такого, що ми там двісті, триста або взагалі десять, бо я бачу дуже багато спеціалістів не знає, як працює ця платформа. Але вона саме нам кожного місяця приносить від п'яти до десяти клієнтів, які платять нам гроші. І, до речі, середній чек тут вище, ніж з реклами. Тобто тут ми можемо клієнта закрити на дві, дві з половиною, три тисячі доларів без всяких питань. Окей. Ну і, звичайно, партнерка. Ми партнерку качнули буквально в минулому місяці, почали з нею сильно, серйозно працювати. У нас є вже наша напрацьована база партнерів. Ми її кожного місяця будемо зараз розширювати. Я гадаю, що це плюс тридцять-сорок партнерів кожного місяця. І вже закрили перші, перші наші проекти з партнерки. До цього ми цим не користувалися, це були просто банальні рекомендації, але тепер це система, яка нам приносить клієнтів і, скажімо так, дуже і дуже лояльних. Тобто тут такі легкі продажі, що я навіть нічого не можу сказати. Тобто це, цей канал набагато простіший, ніж два попередні. Але, звичайно, тут потрібно бути класними, давати класний результат, працювати з гарними проектами і бути експертом, в чому ви розбираєтесь. Відповідно, саме тут я розповідаю про нашу систему, над якою ми працюємо кожного божого дня, кожного місяця і кожного року, адже саме її ми качаємо. Відповідно, це дає нам можливість, щоб вона працювала, коли я хворію, коли я відпочиваю. Неважливо, чим взагалі я займаюся, вона двадцять чотири на сім приносить мені гроші. І, відповідно, це все автоматизує. Тобто ці самі розсилки, робота з рекламою, закриття лідів, надання послуги і якісна робота з клієнтами. Тому що до цього, опять-таки, оця от даже історія з тімлідами і людьми під ним, типа, це не давало нам можливості якісно працювати з клієнтами. Тому що ми такі, окей, на сорок проєктів, Але десь там проблемка, десь там проблемка, нам потрібно це все перекрити, нам потрібно це все змінити. От, відповідно, ми почали перебирати цю систему. А що змінити? Ну, подумайте, я ніколи не думав про те, що ні, всі працюють погано, я піду сам, опрацюю клієнта, або я піду сам, зазвонюсь клієнтом. У мене немає такого майндсету. Я все ж таки тут будую бізнес, і я хочу будувати конкретну систему, яка буде працювати на мене, а не я на неї. Ну, це трошечки така моя філософія, надіюсь, ви її зможете зрозуміти. Саме тому вона мені приносить системні продажі, я прогнозую результат і кожного місяця заробляю. І цей прибуток росте. Ось так. І я впевнений, що кожен з вас перейде до цього. Адже на сьогоднішній день ви можете займатися там ручний пошук клієнтів, ви самі займаєтеся тими розсилками, ви закриваєте там від двох, ну максимум п'ять клієнтів на місяць і постійно працюєте з клієнтами, надаєте свою послугу, спілкуєтеся. Це все там сьогоднішня реальність. Ну, в майбутньому рано чи пізно, питання лише одне, рано чи пізно, тому що може бути кожного по-різному. Ви прийдете до того, що у вас буде системний відділ продажів, лідген, ви будете закривати там від десяти до п'ятнадцяти проєктів, ви будете займатися стратегічним управлінням свого бізнесу, а не просто залишатися фрілансером, який працює з дому і всім розказує, який він крутий фрілансер. При цьому ЄБШ двадцять чотири на сім, стрес, ну і так далі. Ви самі знаєте. Тому я на сьогоднішній день вибираю все ж таки бізнес, який розвивається сам, тому що я обираю таку штуку, як свобода власника. Я маю можливість шукати ключові рычаги для кратного росту. Тобто я, як власник бізнесу, я повинен знаходити нові напрямки, нові ринки, чим мені займатися і куди мені націлювати мій бізнес. От, друге, це самостійний розвиток. Тобто бізнес повинен розвиватися без мого втручання. Тобто при-, прибуток росте, виручка росте, і це все завдяки не тому, що я прикладаю якісь супер екстраординарні зусилля для цього, ні, а тому що там вибудована система. І третє, ну, ці всі процеси, вони автоматизовані, все налагоджено, і вони приносять результат. А якщо ти насправді хочеш також побудувати таку систему, попрацювати над своїм бізнесом, можливо, перейти з фрілансу до підприємництва, то, будь ласка, ти завжди можеш мені написати, мій аккаунт Telegram знизу, можеш мені завжди написати, і ми виведемо тебе на п'ять-десять тисяч доларів прибутку, який буде тобі генерувати твоя діяльність, яка раніше була фрілансом, а через три місяці ми це все перетворимо в системний зрозумілий бізнес, який дасть тобі свободу від цього от постійного єбеша, стресу, двадцять чотири на сім над проектами, пошуком, спілкуванням з клієнтами, якісь там конфлікти вирішувати і так далі. Саме тому я тобі пропоную там one-to-one зі мною, де ти можеш забронювати зі мною зустріч, ми проаналізуємо, що в тебе на сьогоднішній день відбувається, де я тебе можу підсилити, де я тобі можу допомогти, знайдемо конкретні рычаги, над якими тобі потрібно працювати, І створимо твою стратегію розвитку. Якщо захочеш, зможеш це втілити зі мною. Саме тому ось таку пропозицію я маю для тебе і дуже сильно тобі вдячний, що ти додивився до самого кінця. Тому що це зробили лише один відсоток від тих, хто почали взагалі дивитися це відео. Ти красавчик або красуня. Тому дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступних.